У 2018 році я була в Славутичі на екскурсії. Ми познайомилися тут з Ариною Старовойтовою, вона директора Центру регіонального розвитку Славутича. І, а вже ж, в Фейсбуці ми один одного знайшли, не спілкувалися. Просто іноді вона в стрічці в мене якось мількала, я в неї також, тому що багато пишу в Фейсбуці про якісь справи і громадської діяльності по Маріуполі тоді ще. І ось коли я шукала приміщення для бізнесу в Україні, я була в Нідерландах, зв'язок в мене був тільки через Фейсбук з зовнішнім світом. Я написала просто: "Сила Фейсбуку, допоможіть мені знайти приміщення в Україну для мого бізнесу". І були умови, які необхідно виконати. До мене звернулось декілька міст, в тому числі і Арина написала, що ми можемо допомогти з приміщенням. І це стало вирішальною точкою, чому ми обрали саме Славутич. Потім вже ми зізвонилися по WhatsApp, домовилися, провели онлайн-зустріч, і вона нам допомогла знайти приміщення, орендувати. Потім вона знайшла для всіх нас тут вже житло, щоб орендувати, просто жити для моєї родини. Це все відбулося через комунікацію по Фейсбуку.